Повідомити, що в місті Львові на вулиці Довженка, 18, у мене 17 числа, ну, 03-го, десь 9 годині вечора викрали сина Андрія.
Я вас зрозуміла, я вас з'єдную з поліцією. Не кладіть слухавку, дочекайтеся з'єднання.
А ви дослухайте. Ще раз починаю.
Алло, поліція, слухаю вас, алло.
Добрий день.
Доброго дня, що трапилось?
Хочу повідомити вам, що в місті Львові на вулиці Довженка, 18, у мене 17.03, десь 9 годині вечора викрали сина Андрія. І вже другу сутку я про нього нічого не знаю. Прошу?
Добре. Це працівники ТЦК його?
Ні.
Ви про незаконне позбавлення волі хочете зараз повідомити, так?
Ні, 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 ні.
Не ТЦК.
Не ТЦК, не ТЦК, а поліція.
Поліція.
Так.
Де зараз перебуває?
Я не знаю, чи він живий, чи його побили.
Пані, де зараз він проживає?
Не знаю.
Перебуває. Де він зараз перебуває, вам невідомо, так?
Невідомо, нічого мені невідомо. І чи живий, чи його побили. Вам дзвоню вже втретє.
Забрали сина, так? Коли, ви кажете, забрали сина?
17.03, 9 годині вечора.
За даною адресою забрали, так?
Та, Довженка, 18, та, біля хати вони чекали вже його, він якраз під'їхав. Я вам дзвонила вже.
Де зараз син перебуває, невідомо.
Невідомо, не знаю, де він перебуває. Не знаю, де, що з ним, чи живий, чи що.
Дані сина, його прізвище, ім'я, по батькові.
Андрій Жук.
Жук, так?
Так. Андрій.
Андрій. По батькові?
Григорович.
Григорович. Дату народження маєте?
Знаю. <laughs> Знаю. 18 січня 81-го року.
Року народження. Телефон, можливо, повідомити?
Нема.
Нема, йому забрали телефон, все забрали.
Ну, але я розумію, на зв'язок не виходить, але сам телефон можете повідомити?
Йому його телефон? Я не знаю. Так на пам'ять не знаю.
Ага, зрозуміло. Він зараз на зв'язок не виходить, так?
Не виходить нічого, абсолютно нічого нема. Я їздила вчора писати заяву на вулицю Романчука, 18, Львівське районне управління поліції номер 1.
Ну і там надали вам інформацію?
Ні, нічого.
Ви зараз хочете
Нічого не дала.
Надали інформацію місце перебування вашого сина, так?
Ні, ні, ні. Я дала, написала заяву. Написала їм заяву.
Я кажу, що ви зараз хочете, щоб вам надали інформацію, де ваш син, так?
Ну так, чи живий, чи здоровий. Вияснити допоможіть. Що буде, коли суд, що буде з ним? Я нічого не знаю.
Добре, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Галина Миколаївна Жук. <laughs> Бо я вже.
Жук Галина Миколаївна. Скажіть ще дату народження.
1956 рік.
А число, місяць?
15 липня є.
Хвилиночку. Це є 15 липня, так?
Липня, так.
1956 року народження. Добре, пані, будьте на зв'язку.
Мені звернення можна написати номер?
Прошу, 22 70.
І 70?
Так.
Дальше.
87.
77.
8.
87, так.
Так, 090.
0 90. 22 70 87 090.
Так.
Так.
Будьте на зв'язку, працівники поліції з вами зв'яжуться.
Добре, добре, я буду.